Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров ріками текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили чорніють. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторікою кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянете своїми синами. Схаменіться, люди, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику раїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.